Мама, тут у тебя на телефоне какая-то надпись есть. Там, и там сказали Олег Клаудерс.
Так, доброго ранку. Починаємо наше заняття. До нас сьогодні прийшов гость. А хто це, я не скажу. Але ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Хліб.
Мене весною в землю сіють, улітку я на сонце гріюсь. А як під осінь достигаю, мене комбайнами збирають, тоді розмелють і спечуть, і коровай вам подадуть. Що це? А це колосок. Ось він який. Це колосок. Ну, ось ще одна загадка. Він пахучий, духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він бува і білий. Ви його, звичайно ж, їли.
Хліб.
Правильно, правильно, це хліб. Білий він, звісно, буває і чорний, і житній. А ось, подивіться, скільки багато людей працюють, щоб хліб опинився на нашому столі. Дуже-дуже багато. Спочатку треба посіяти, потім з'являється росточок, росточок перетворюється у колосок, із колосків отримують зерно, зерно перемелюють у борошно, із борошна роблять тісто, а із тіста вже можна робити все, що завгодно. І хліб, і бублики, і булочки, різні інші смаколики. Хліб у пошані до нього схилимо низько чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей ста двадцяти професій. Це дуже багато. Як хліб потрапив на стіл? Чи знаєш ти, чим пахне хліб? Коли весною кілька діб гуркоче трактор за рікою, хліб пахне працею людською. А які звуки можна почути у полі? Ану, давайте подумаємо. Можна почути, як шумить вітер.
Вітер.
Так,
Звук ветра.
правильно. Це шумів вітер. А ще можна почути? Можна почути, співають.
Как... Да, как что-то летает.
А ще у полі ми можемо почути, як гуркоче комбайн.
Так. Так.
А ще можна почути, як пролітає джміль. А якщо підняти голову до неба, можна почути та побачити, як високо у небі гуде літак.
Смует. Літак. Літак.
Що це за звуки були? Як називаються такі звуки? Ми на минулому занятті про це говорили. Як називаються такі звуки? Так,
Немовні.
мовні, молодець, моя розумниця. Такі звуки називаються немовні. Це звуки навколишнього світу. А ось давайте пограємо в гру, яка називається «Назви яку, який колосок». У пшениці, як буде називатися колосок? Пшениця, а колосок в неї?
Синиці.
Пшеничний, так, правильно. Жито, колосок житній.
Зитний.
Колосок. Овес у вівса який колосок? Вівсяний.
Вівсяний. Вівсяний.
Ячмінь. Колосок ячмінний.
Ячмінний.
Ячмінний, так. А що потрібно, щоб колосок виріс сильним і достигнув? Що для цього потрібно?
Сонечко, вода.
Сонечко грівало і світило, і вода, дощ. Правильно. А ось давайте послухайте скоромовку. Сонце зігріває, дощик поливає, хліб у полі дозріває. А зараз давай спробуємо разом зі мною повторити. Сонце зігріває,
Зігріває, дождь
зігріває, дощ поливає,
поливає,
хліб у полі дозріває.
кони дозріває.
Хліб у полі дозріває, так.
Поїзд зустріває.
Дос,
Досить.
А зараз, будь ласка, вірш Марії Познанської, який називається «Хлібороби». Хлібороби – це люди, завдяки яким ми можемо на столі у себе побачити і покуштувати хліб. Честь і слава хліборобам, що живуть в моєму селі. Хлібороби хліб нам роблять. Знайте, ви про це, малі. Пору літню, в час осінній, навесні в гарячий час. Косять, жнуть вони і сіють, лан орють у котрий раз. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться хліборобові за те. А де ми купуємо хліб? Після того, як вже пекли і хліб, і булочки. Як називається місце? Називається крамниця. А хлібна крамниця. Да? Там продається хліб. А ось ще одний, один віршик написав його колись Микола Сінгаївський. «Колосе пшеничне» називається. Колосо, колосе пшеничне, ти наш хліб одвічний, з доброї зернини ми тебе ростили, від землі щоднини набирався ти сили, набирався соків, сонцем наливався, повний та високий, на добро пишався, колосе багатий, з доброї зернини. Це від тебе, брате, щастя у людини. Про що ми сьогодні розмовляли з вами? Ми говорили про, про хліб, да?
Трьох, трьох
Той шлях, який він проходить, поки дійде до нашого столу. І ще ми послухали і ще раз повторили, які бувають немовні звуки. Да? Які бувають немовні звуки? Ану, давай повторимо. Немовні звуки.
дитя, вітер, вітер,
Вітер, літак, птахів.
птахів
Так, звуки дощу.
і звуки
А ми можемо якийсь немовний звук зробити, відтворити?
дощу.
Єва, можемо?
Можемо.
Будь ласка. Так, правильно. Ми можемо поплескати в долоні. А ще, що ще можемо зробити? Постукати, да? І це також буде немовний звук. Дякую за увагу. Наше заняття закінчилося. До побачення.
До побачення.